Купив собі туфлі, будь ласка, камера, зафіксуйте. Купив їх, блядь, взимку. Був голольот, упав, мене відвезли в блядь, травматологію. І я стояв у черзі. Я стояв у черзі, і переді мною зашивали руку рому, джипсі, ну, цигану. І хірург йому каже: зараз я тобі буду мити руку, не обіжайся. Прийшла до мене черга. Він мене перевірив, каже, ну тут нам мисак не тяне. Давай, йди. І мені поки оформлювали оцей діагноз, привели бабусю з переломаною рукою. І вибігає лікар і каже, де асистент? Де асистент, блядь, нахуй, сука? Я такий, ніхуя собі в лікарні можна було матюкатися. І дивиться на мене і каже, ти, іди сюди. Я йду. От ото десь стояла ця бабуся, ззаді неї я, і приходить дуже сексуально імпозантний травматолог-ортопед. І він сідає на стільчик, дивиться на цю жінку і каже їй: тьотя, чи ви жінка? Бере в неї руку ось так. І без анестезії починає їй виправляти кістку. А мені каже, стань заді неї, тримай її за лікоть і хвали тьотю. Він тягне їй руку, вона така, ой, Боже, Господи, Боже! І я такий, файна хустка у вас. Вона така, Боже, дайте мені сил! Я такий, маєте внуків? Маю, маю, двох, двох. Маю. І заходить асистент і без слів такий, це хто? І цей лікар, це реабілітолог з Вінниці.